Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Наш серіал з прев'ю продовжується, і сьогодні ми будемо розглядати Торонто Репторс. Нагадаю, що від вашої активності залежить регулярність виходу відео, а також ви можете визначити, про яку команду буде наступний ролик, якщо я побачу достатню кількість коментів з відповідною командою. Тому у ваших руках перебіг нашого серіалу, по традиції смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Якби Торонто Репторс цьому не опирався, якби цьому не опирався Масай Уджирі зокрема, втім, час, коли Торонто слід йти в перебудову, невпинно наближається, і цей процес, як на мене, невідворотний. Після того, як цього літа команду покинув Фред Ван Вліт, причому задарма, Ван Вліт вирішив не продовжувати контракт на умовах, які йому пропонували офіс Репторів, та знайшли у лізі клуб, який може запропонувати котлету пожирніше. Серед плеяди гравців-чемпіонів, які в дві тисячі дев'ятнадцятому році здобули титул для канадського колективу, залишився лише Паскаль Сіакам. Одразу зазначу, серед гравців, які відігравали б значиму роль у чемпіонстві, так ще є Оу Джи Анунобі та Кріс Буше. Замінити Ван Вліта прибув чемпіон та ем ві пі чемпіонату світу Денніс Шрьодер, який влітку підписав з Торонто контракт двадцять шість мільйонів на два роки. Гра за збірну – це дійсно круто, але гра в ен бі ей – це трохи інше. Тому не очікую від Деніса чогось проривного і гру на рівні Фреда, хіба що на сімдесят відсотків. Як ми бачимо, ростер у Торонто не сказати, що взагалі безталанний. Є дуже багато доволі якісних три енд ді гравців, якими колектив в якійсь мірі трішечки перенасичений. Тут тобі і Скотті Барнс, і той же Оу Джи Анунобі, Отто Портер, Тед Янг. Сюди ще додати прибулих Джейлена Макденіелса та Грейді Діка, тринадцятого піку драфту, який, не дивлячись на своє прізвище, швидше три, але без Ді. Його детальний розбір від мене можете знайти у підсказці чи у описі під відео. Це гравець, який цілком може стати стілом драфту дві тисячі двадцять третього. Є Сіакам, якого можна вважати повноцінно зірковим гравцем, тим паче після минулого сезону в колектив обміняли його дружбана Пьольтля, який слідом отримав вісімдесят мільйонів на чотири роки. А що, дарма пік першого раунду віддавали?
Що цікаво, після того, як Торонто невдало пробували торгувати Паскалем на протязі минулого сезону, медіа проскочили чутки про те, що взагалі-то Паскаль не хоче покидати Канаду. Навіть сам гравець заявив про це одному з інтерв'ю, що для нього Торонто відчувається як дім, і що якщо його котрась з команд обміняє, він не перепідписуватиме з нею новий контракт. Також слід зазначити і те, що для Сіакама доступне продовження контракту вже з наступного літа, за яким Торонто за зміненими правилами в колективній угоді можуть запропонувати йому угоду у розмірі понад двохсот мільйонів на чотири роки. А якщо Сіакаму вдасться потрапити в збірну Ен Бі Ей, його супермаксимальне продовження контракту може зрости до п'ятирічної угоди на понад триста мільйонів. Що також, як на мене, є хорошим чинником та стимулом залишитися, бо в іншому місті він не зможе претендувати на такі неймовірні суми контрактів. Тоді як чинником проти є те, що для Торонто прийшов час заходити в перебудову. Першим по-справжньому вісником цього вітру змін стало призначення головним тренером Дарко Раяковича, колишнього асистента Мемфісу, котрого в лізі визначають як чудового тренера, що розвиває молодь. Саме йому приписують прогрес, якого досягнули Джарен Джексон, а особливо Дезмонд Бейн. Молоді гравці у Репторс також в наявності. За Діка вже згадував. Також, як на мене, навіть після невдалого сезону не слід ставити хрест на кар'єрі Скотті Барнса, прогрес якого покращиться з відходом Ван Вліта, оскільки Фред був основним болхендлером колективу, але прогресу якому заважатиме наявність Сіакама, який грає з Барнсом плюс-мінус на тій же позиції і якому також треба м'яч для того, щоб бути ефективним. Він у цій ролі виступає своєрідним бур'яном. Тому, якщо Торонто настільки ж сильно хоче, щоб Сіакам залишився в їх колективі, наскільки сильно цього хоче сам гравець, Раяковичу доведеться плідно попрацювати над тим, щоб поставити гру таким чином, щоб від Сіакама була користь і це не мало пагубного впливу на розвиток дуже перспективного Барнса. Хоча всі ці розмови від гравців «тут я буду грати, а там ні», мені вже дуже сильно набридлі. Ось правда, ведуть себе не як зірки Ен Бі Ей, а як малі діти при виборі цукерок. А що ви думаєте на цей рахунок? Напишіть також вашу думку. Також потрібно пам'ятати і про Оу Джі Анунобі. Саме він, як на мене, і стане тим першим асетом, який поїде геть з Канади. Звісно, за умови, що Уджирі перегляне свої запити за гравця. Оскільки після минулого сезону, коли декілька колективів намагалися виміняти Анунобі, анонімні джерела серед менеджерів заявили, що з Масаї неможливо вести адекватні перемовини. Оу Джі має опцію гравця на наступний сезон, але велика доля ймовірності, що він не скористається її.
У підвішеному стані також знаходиться Гері Трент-молодший, який у минулому сезоні мав конфлікт з Ніком Ньорсом та отримував нижчу роль, а іноді взагалі не грав. У нього також збігаючий контракт, але він, як на мене, буде потрібен цьому колективу. Якщо стосунки з новим головним тренером складуться, то, можливо, Трент отримає продовження саме в Торонто. Допускаю, що Репторс можуть стати однією з команд, котра відвалиться в турнірній таблиці і впаде нижче зони плей-ін, якщо наважиться піти у перебудову. Проте тримаю в голові і той фактор, що Торонто легко недооцінити. Як це було позаминулого сезону, коли від них не сильно то й чекали перемог, а вони фінішували п'ятими на сході, вигравши сорок вісім матчів. Дійсно, в Рапторів така ж ситуація, як і у Чикаго. Час настав на перебудову, і якщо керівництво биків змогли залишити свій ресурс під обміни, то Репторс вже почали втрачати без компенсації, і, можливо, ця історія продовжиться далі. Як на мене, якщо Оджирі обісреться з Сіакамом та Анунобі, не зможе отримати хоч якусь адекватну компенсацію, то слід замислитися на рахунок нового генерального менеджера, який зможе швидко перебудувати колектив навколо молодих талантів, які вже у наявності, та за рахунок майбутніх драфт-піків. Яка ваша думка на рахунок Торонто Репторс? Слід їм йти у перебудову та вимінювати своїх лідерів? Та що не так з Масаї Оджирі? Можливо, я щось не розумію і у нього є тузи у рукаві? Але навряд чи. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні частини. Підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves, там активність регулярна і завжди є багато чого цікавого. А на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!